За що ви любите телеканал ITV Media Group? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Там різноманітні програми є. Новини цікаві, подаються гарно.
Бо я люблю ходити на спортивні, ну, там, матчі і бачу, транслюєте ви їх. Там баскетбол, Берез, Кардинал і так далі.
Ну, напевно, через те, що вони висвітлюють проблеми місцевих громад. От. Слухають місцевого жителя і напевно, якийсь будується діалог між владою і тими жителями міста, містечок.
Та не знаю. Дуже хороший канал.
А чому?
Правдиві новини.
За те, що вони рядом з нами, а так я не дуже дивлюся його, чесно.
Ну, за новинами слідкуємо завжди рівенськими. Що діється в парку,
Крім вас, інших каналів сьогодні просто не знаю. Рівненських.
Я всі канали люблю, всі. Що гарне і все люблю.
Інтересні, цікаві новини про наше любиме місто Рівне. Багато всякого нового дізнаюся. Реклами нема.
Це локальний канал. Звичайно, я такі засоби масової інформації поважаю, бо тому що мають бути все ж таки телеканали, які висвітлюють життя от Рівного, області, громади.
Там новини хороші.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.
Там мультики йдуть. За мультики.
Я не розумію, що це таке медіагрупа.
Це телеканал.
Так, канал. Ну що там люблю? Новини. Що в Рівно проходить. А так більше там, що там ще може подивитися. Потім ITV.
А що дивитесь?
У мене телевізор не працює, я не дивлюсь.
От тільки що побачив ваш мікрофон.
Добрий день.